Погодні умови цього літа не надто тішать волинян, а особливо аграріїв. Через затяжні дощі жнива затягнулися. Та все ж сонячні дні повернулися, тож на волинських полях кипить робота. Загальна площа засіяної землі у Волинській області – шістсот двадцять тисяч гектарів. Начальник відділу рослинництва і технічної політики обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книж розповів, що попри те, що на Волині зараз доволі спекотно, жнива йдуть із запізненням.
Якщо глянути на календар, то фактично ми відстаємо, так би мовити, від графіків попередніх років в зв'язку з погодніми умовами, які ми мали, які ми мали і в переджнивний період, і в період жнив. Але це ніяким чином не, не, не позначилось на обсягах урожаю. Тобто воно зерно дозрівало, перед жнивами було достатньо вологи і урожай доволі непоганий. Якщо говорити по темпах збору, то зараз у нас приблизно екватор. Зібрано <clears throat> близько п'ятдесят відсотків ранніх зернових.
Нині на Волині в основному молотять пшеницю та жито. Площа посівів чималенька, а урожай приємно тішить.
Якщо говорити по пшениці, то пшениця жито десь приблизно по сімдесят відсотків. Пшениці, відповідно, зібрано на площі, на площі сто тисяч гектарів, жита на площі дванадцять тисяч гектарів, тобто сімдесят відсотків. Урожай середнього жита тридцять три, пшениця тридцять п'ять. Також зібраний у нас був повністю озимий ячмінь, там площа невелика, сім і сім тисяч гектарів, в середньому урожай п'ятдесят центнерів з гектара. Приступили до збору якби, ярих культур, це ячмінь ярий і овес ярий, приблизно так само і ту, і ту культуру зібрано по тридцять відсотків від площ, якщо говорити по овсу, це десять тисяч гектарів. Також приступили до збору ярої пшениці, на невеликій площі було посіяно тринадцять тисяч гектарів, до збору зібрали близько три з половиною тисячі гектарів ярої пшениці змолочено. Урожай так само десь близько сорока п'яти центрів з гектара, десь не приблизно як і озимої пшениці.
Загалом, якщо порівнювати із минулими роками, то обсяги врожаю цьогоріч аж ніяк не менші. Тож, якщо з погодою й далі буде все гаразд, збір урожаю невдовзі завершать, і аграрії зможуть взятися за посів озимих культур, а також підготовку ґрунту до врожаю дві тисячі двадцять четвертого року.